Сьогодні у нас на тесті одразу дві новинки від Nubia – V70 Design і V70 Max. Вони схожі, але точно не однакові. Розглянемо детальніше. Почнемо з Nubia V70 Design. Тут одразу впадає в око стиль. Елегантний, тонкий корпус, дисплей 6,7 дюймів. Виглядає класно, правда? Основна камера в смартфоні аж 50 мегапікселів. Плюс є AI-редактор для тих, хто хоче класний знімок без заморочок. А ще акумулятор на 5000 мА. А тепер V70 Max. І тут починається вау. Дисплей ще більший – 6,9 дюймів. Серйозно, кіно, ігри – кайф. Камера знову 50 мегапікселів, але уже потрійна. Ну і фішка – The Smart Cast. Передаєш картинку з телефону на TV. Акум тут теж монстр – 6000 мА. До 36 годин роботи. І зарядка 22,5 Вт. Отже, Nubia V70 Design про стиль і простоту. V70 Max для тих, хто хоче максимум фішок і автономності. А який варіант обираєш ти? Пиши в коментарях.